Так, друзья, всем привет. Продолжаем мы стройку. Короче, привезли от такий стовп. Будемо сюди його кидати. Тут уже накидали ж були. Це вже ми сьогодні зробили. Оце соєдинили арматуру, щоб стояло отак. Під низ положили кусок стовба, то що він поламався б. І так же само з цієї сторони. Отак от. Поскручували все. А зараз будемо кидати сюди стовп. І тоді носити отой бут. Сюди отак от. Перфоратором просверлилися, ну, до основного фундамента. Все поскручували проволоками і будемо заливати. Ну, як заливати, як прокидаємо все бутом, вже приготовимо і тоді будемо проливати. Оце стовп ми сюди вкинемо, щоб він якраз ліг на угол. Той кусок. А цей кусок, ну він тут просто стовп до того до краю, однесемо туди, на отой угол положимо. Щоб угли були, ну, короче, щоб сильно основання було. Чи основа. А так, потихеньку діло йде. Бо це ж була Пасха, нічого не робили. Та сіялися, це вже заново кидаємо сьогодні стовп і будемо бутом все закидати. Ну, як укинемо стовп, бут, ну, почнемо вкидати, підзніму, покажу, що і як. Так, вкидаємо стовп. Отак двома ломиками. Нам його отуда. Потихи. Сейчас я молот заберу.
Чому треба цей, може, край? Ні, ні, він впаде, я вам кажу.
У мене не впаде, він впаде на
Ні. Оцей край дьорніть сюди і все. Ще попробую його запихнути. Ай, отак. Чого, а якщо одному тут, а другому там? Ні?
Та давай ще ту сторону чуть.
Туда можна, тут, да. А тут може я так упруся. О! Все. Все, тепер треба якось його так пхати. А ну пробуй, Вадик, що воно буде. Тільки акуратно.
Вадик Про. Тут Андрей Анатольевич спец. А Вадик это только название.
Ні, ні, надо. Чуєш, а якщо поставити камінь десь?
Думаю, может, трубу поставить легче там вперед. Чуть вперед.
Ну да. Може й так.
Поднять трубу. Вернее, приподнять трубу, положить.
Та ні, ні, Вадик, надо трубу там узяти. Ну, ба, немає де вставити. Оце отаку да надо, аби на неї підняти, і воно покотиться. Давай. А не загонимо, чуєш, отак от його?
Чуєш, ні? Піднімай, бери трубу, отут не положи.
По центру, да?
Да подожди.
А ну, засунь чуть. Стоп.
Молотом треба вдарити.
А я з цієї сторони.
Вадик, оночки молот.
А, так вона зайшла.
Зайшла?
Вона зайшла. А ну, Вадим, чуть-чуть.
А, ні, ні, ні.
Так, ти молоток.
Надо молотку. Та молотком он маленьким.
Якщо воно піде. Все. Чуєш, її треба було там десь ставити.
Дальше.
Угу. Легше було б. Ішло би. А так. А якщо отам ще, Андрій, одну поставити, чи ні?
Так ж треба підняти.
Ти ж ба, вона.
Ні, вона нічого не дає, бо. Щас, я вон.
О!
А де як він?
Та ось він.
Де?
Ось о лежить.
Що, вдвоєм попробуємо, Андрюшка?
Не, по очереди. Сначала він, потом.
Воно, бач, дирка.
Сначала він, потом ти, потом він, потом ти. Ну, зараз підсунемо туди і тоді включуся, покажу. Передихнем трохи.
Ага. Я думаю, хватить, Вадим.
Так. Вкинули ми цей стовп, руками не потягнули, коротше, підцепили до трактора і протягнули, вкинули отак. Зробили отаку конструкцію на угли. Розетували желізом, щоб держало цей угол. На тій стороні ми такого не робили. Ну тут так же ж само стовп. І таке ж саме тут. Ну тут маленькі уголки, арматура і шкрипки. Шкрипки це з навозорозкидача. А сюди щось не хватило. Зараз будемо носити здоровий бут і вкидати. І почнемо тудова теж закидати бут десь до половини ями. Наскільки хватить. Ну, конструкція, звісно. Оце тут тільки, ну, арматура, а це все з. Та оці шкрипки з гамнорозбрасувателя. Поскручували. Там соєдинилися, тут стовп. Ну тут будуть ворота. Вадик, виключи музику.
Это. Тут будуть все одно ворота, сильно не буде. Ну, кинули теж. Тут кинули, да, стовп, то що тут склон, ну, будемо вировнювати по нулю з отим. Ну, високо буде, короче, фундамент. Спочатку прольємо, повставляємо штирики, а тоді буде опалубка і будемо заливати опалубку повністю. Ну а зараз носимо бут сюди і докидаємо. Тоді вже як наносимо, включуся, покажу. Ну це, звісно, мені подобається, що зробили. Там не робили, ну тут зробили. Не здавати же його на металолом, лучше сюди в бетон зальємо. Ну, зараз наносимо і включимося. Так, трохи вже отак виходить. Закидаємо, <clears throat> оставляємо щелі, щоб воно проливалося. Вітер сьогодні. Ну і тут так же ж само. З цієї сторони. Отак воно виходить. Накидаємо, бачите, які камні. Везде щелі, ну, будемо отим вібратором проетувати. І буде воно везде затікати. Вже сюди дійшли. Отакі кирпичі. Тобто бут. І тепер сюди будемо гнати. Ще сюди трохи докидаємо. Небагато. І будемо сюди проганяти. Подивимося. Ну, непогано виходить. Зараз, як уже повністю засипемо, підзніму, покажу, що і як. Так, друзі. Коротше, закидали ми все бутом, виставили 0. Ну, я думаю, видно, скільки надо лить. Оце по цю нитку. Оце такий буде тут фундамент. Щоб був 0 з цим складом. Привезли бута. Дві кучки вже. Привезли бута, все понакидали. Нитку натягнули примерно, що і як. Тепер осталося пролить. Привезли зараз вон бетономішалку, достки на опалубку і куски там труби, таке всяке. Будемо як проливати, щоб вставляти вже. Бо ми зараз все заливати не будемо. Ну то, що тут ну, високо. Опалубку будемо ліпити теж, що буде, які достки, там поддони, не поддони, куски, не куски. З усього будемо ліпити, то що тут треба дуже багато досток. Дуже високо і багато. Я ж кажу, угли Угли позаетували вже. Все вже поприготавлювали. Тільки осталося пролить. Будемо ось на днях проливати, як все нормально. Не знаю, коли точно, ну підготовимося, щоб усе було. Ну, будемо проливати без опалубки, пролить. А тоді будемо виставляти опалубку і будемо дивитися вже, що і як. Ну, за сьогодні багатенько, звісно, зробили, накидали, все позв'язували, привезли бута. Ну, тут бута я привіз три прицепи. Не знаю, ну, скільки його тут. Ну, не крупний брали, щоб нормально було вставляти його. Бо от високо, будемо його везде додавати, щоб менше йшло раствора. Ну, а так, вроде бы нормально. Йде потихеньку, все. Не быстро все, конечно, ну, нормально. Не треба, щоб все быстро йшло. Вот такі дела. Ну, друзья, будемо заканчивать на цьому відео. Спасибо тим, хто додивився мій ролик до кінця. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментарі. Всім пока.